Усім вітання, друзі! Мене звати Ігор Гаврищак, це YouTube-платформа 24 каналу. Сьогодні 28 липня, неділя. Я вам пропоную глянути карту бойових дій. Перед тим, як розпочати оповідь, що відбувається на лінії бойового зіткнення, хочу вас дуже попросити, поставте цьому відео лайк, прокоментуйте, підпишіться, тому що саме так, ви знаєте, працюють алгоритми YouTube, аби більша кількість, в першу чергу, українців мали змогу дізнатися, що відбувається на цій визвольній війні, і де наші герої вибивають ворога або мають важку ситуацію. Хочу сказати наперед, що будемо говорити про безпілотники, які, знову ж таки, Сили оборони України атакували критичну військову інфраструктуру Російської Федерації на їх території. Також є напрямки, де, я вже кажу, загрожує оточення нашим певним підрозділам. Це вже не біля прогресу. Біля прогресу наші оборонці вийшли. 31-та бригада за допомогою 47-ї, яка прийшла на підмогу, але є Торецьк, агломерація Торецька, і там ситуація дуже динамічна. Ну і також, знову ж таки, авіація падає в Росії, якщо не від наших ракет чи наших безпілотних літальних комплексів, то від того, що вона просто не справляється в умовах санкцій, до речі. Що ж, давайте почнемо з того, куди що прилітало. Сили оборони України завдали удару по нафтобазі «Польова» в Курській області. Загалом, ось ви бачите, так виглядали удари і наслідки удару, такий ядерний гриб, можна сказати. Нафтобаза складається з 11 резервуарів загальним об'ємом 7 тисяч кубометрів і використовувалась в першу чергу для потреби Збройних сил Російської Федерації, тобто для армії країни-агресорки. А оці от її, бачите, прильоти, справді дуже потужно прилетіло, загорілося прекрасно, це якісне влучання. Ну, якщо слухати місцеве населення, яке, власне, і робило це відео, вони дуже і дуже кричать, що потужно горіло. Загалом Курська область дуже добре страждає, мається на увазі їхня військова і критична інфраструктура, дуже добре страждає від Сил оборони України, тому що, ви знаєте, там в Курській області є і місто Суджа, ми з вами згадували так, що воно довший час було абсолютно без палива. Знову ж таки, тепер є влучання в нафтобазу в Польовій, також Льгов прилітало свого часу, Курчатов, безпілотники летіли. Тобто, якщо і росіяни намагалися або мали на думці все ж таки розширити лінію бойового зіткнення, я вам нагадаю, що в травні планувалося, і Буданов попереджав після Вовчанська і напрямку на Липці розширити лінію бойового зіткнення на Суми, то тепер, очевидно, в них абсолютно немає жодної змоги розвивати там якісь наступальні дії. Більше того, якщо ми говоримо про Вовчанськ, то наші сили оборони, і повідомляють наші бійці, що певні позиції на лінії бойового зіткнення біля Вовчанська було відбито. Аналітики карти Deep State наразі не оновлюють інформацію, але біля Вовчанська, справді, ось я вам промалюю, схематично так і проходить десь річка Вовча, ну, схематично.
Відповідно, є успіхи наших воїнів. Більше того, хочу сказати, що продовжують росіян кошмарити FPV-дрони. Ну, от не дають їм ні вліво, ні вправо ступити. І справді, саме в руках наших операторів дрони стали дуже і дуже могутньою зброєю. Навіть деякі підрозділи починають казати, що зупиняти, тобто порівнювати артилерію і FPV-дрони не можна, так, це некоректно, але щодо зупинки просування ворога, власне кажучи, що дрони відіграють ключову роль. Давайте далі говорити, що відбувається на Куп'янському напрямку. Складна ситуація біля Синьківки. Багато-багато місяців росіяни тиснули з Лиману і Вільшани, ось я вам промалюю, в напрямку Синьківки. І зараз тиск вони підсилили. Так, давайте я вам краще промалюю ось так. Ось Лиман перший, Вільшана в напрямку Синьківки. Свого часу намагалися вони лісосмугу зайняти, не вдалося. Тепер тиснуть безпосередньо на Синьківку. Далі по лісосмузі намагаються рухатись до річки Оскіл і, розуміємо, заходити з північного напрямку на Куп'янськ. Кажуть наші сили оборони на цьому напрямку, що справді бойові зіткнення на цьому напрямку почастішали. Ну і інший напрямок – це є Табаївка, Ягідне, Орлянка. Ось ці от населені пункти. Ворог тисне до траси, яка веде, власне, на Куп'янськ, Куп'янськ-Вузловий. Ну, верніше, на Петропавлівку, далі на Куп'янськ, ну і, зрозуміло, це хаб Куп'янськ-Вузловий. Непроста ситуація, вчора вам розповідав, ось аналітики Deep State промальовують це вектором напрямку руху ворога. Піщани є під контролем росіян і їхні... Про те, що я вам казав, от і напрямок промальовують аналітики Deep State, це взяти в кліщі, власне, Куп'янськ і Куп'янськ-Вузловий. Загроза не поменшила, але наше командування на цьому напрямку і безпосередньо і вище командування прекрасно знає, що відбувається, і я дуже сподіваюся, що будуть вжиті сили всі заходи, аби унеможливити подальше просування росіян. До речі, хочу вам сказати про наступне, що не лише ліквідовуються великими кількостями окупанти в Україні, тому що Малі, Африка, там, ви ж прекрасно знаєте, орудують вагнерівці, і, відповідно, вони намагаються зайняти родовища, їм там платять десятки мільйонів в місяць, аби вони працюють на ворожі там військові формування. Так от, колона вагнерівців йшла в країні Малі, намагалася захопити певне місто, і трішки щось не вдалося. Все, що я вам зараз можу показати, це фото. Звати його Антон Єлізаров. Він командувач одного з підрозділів «Вагнер», який, до речі, окуповував в Україні Соледар. Так от, він ліквідований, крім нього, як мінімум ліквідовано, слухайте, ще 79 вагнерівців. Тобто 8 десятків терористів, окупантів ліквідовано в Африці. Що там відбулося?
Ця колона разом з бронетехнікою, використовуючи гелікоптери, до речі, і бронетехніка підбита, і гелікоптери, рухалася окуповувати тамтешній населений пункт. Але натрапили на мінне поле, колона була зупинена, ну і вони були розстріляні місцевими, чи то повстанцями, чи, я не знаю, їх називають тауреги. Але до чого я веду, що два нюанси. Дуже багато хто каже з військових експертів, що озброєні лише автоматами не можна було ліквідувати там і техніку, 80 вагнерівців, навчених бійців, і ліквідувати їм гелікоптери. Очевидно, їм хтось, можливо, допомагав. І що найцікавіше, вже представники цього руху, які ліквідували цих вагнерівців, залишили їх там в пісках навічно. До речі, відео, на жаль, не можу показувати, але воно просто феноменальне. Там десятками лежать, є 15 захоплених в полон вагнерівців, їх допитують. І, що цікаво, вже в Твіттері пропонують Україні їх передати для того, аби ми вже мали змогу обмінювати на наших бійців, воїнів в полоні. Дуже і дуже хороша, корисна інформація. Так от бачимо, що нечисть окупантів ліквідовують не лише на нашій території. Давайте рухатись далі по лінії бойового зіткнення. Що наступне відомо в районі, от власне, Білогорівки. Давайте подивимося, змін по лінії бойового зіткнення немає. В ЛБЗ лишається такою, як була, хоча продовжує ворог тиснути. Вчора вам розповідав, так, найактивніше це в напрямку Верхньокам'янське. Ну і було немало бойових зіткнень між Виїмка і Спірне. Пригадуєте, я вам вчора казав, тут знаходиться населений пункт Івано-Дар'ївка. Ну от, власне, на цій смузі і тривають запеклі бої. Повторюся, що в Івано-Дар'ївку росіяни поспіхом, їхня диверсійно-розвідувальна група минулого тижня вивісила прапор, ну, була накрита артилерією чи мінометним вогнем. Суть в тому, що була ліквідована. Так от, тут найактивніші бойові дії, ну і, очевидно, весь південний напрямок на Сіверськ. Ось, власне, це є Васюківка, це Роздолівка, Виїмка і до Спірного. Тобто всі намагання ворога, очевидно, тут тепер зосереджені, аби підтискати наші формування з півдня до Сіверська. Тому що з півночі в росіян нічого не виходить. Тут є Серебрянське лісництво, нагадаю, ось воно. В цьому також районі, окрім інших сил оборони, працюють також і Нацгвардія, Азов, 12-та бригада, і вони неодноразово демонструють, як вони ліквідовують і техніку, і ворога, і навіть є просування саме в Серебрянському лісництві. Нагадаю вам, що в Серебрянському лісництві надзвичайно важко працювати, тому що болотяна місцевість, ліс майже повністю знищений, плюс все заміновано, дерева повалені, і взагалі будь-які маневри або будь-які просування чи відступи є дуже і дуже складними.
Рухаємось далі. Будемо говорити про Часів Яр, що відбувається навколо Часового Яру. Ситуація непроста вкрай. Знову ж таки, наші бійці кажуть, що тиснуть росіяни. Нагадаю, що найбільше вони намагаються просуватися. Це Богданівка, з боку Григорівки, Калинівка. Ну і все заточено, якщо можна так сказати, в район Жовтневий і Новий район. Тому що ось там, де промальований вектор на мапі, тут був мікрорайон Канал одноіменний, тому що повз нього проходить ось тут канал Сіверський Донець Донбас, ось я його схематично промалював. Їм вдалося зайти. Кажуть наші бійці, що є певні в них вогневі позиції безпосередньо вже за каналом, на захід, поближче біля району Жовтневий і Новий. Але вони не є такими фундаментальними, тобто далі тривають бої. Дуже і дуже непроста ситуація, тиснуть і намагаються тиснути з півночі і в лобових атаках. Ну і я вам розповідав про те, що оточення можливе наших сил оборони, от, власне, Торецьке. Торецьке і південніше від Торецька знаходиться Нью-Йорк. Давайте глянемо, скільки є відстань від Нью-Йорка до Торецька, орієнтовно, схематично 7-8 кілометрів. Так от, наш політехнолог Кір Сазонов, він неодноразово вмикається регулярно в ефірі 24-го, він зараз воює. Так от, він розповідає, що ситуація в районі Нью-Йорка, Юр'ївки і, власне, в напрямку Залізне Шуми, ось цей напрямок, і вчора вам розповідав, і от Сазонов підтверджує ці слова, що дуже динамічні тривають бої. Та настільки динамічні, що важко щось коментувати, кожної години відбуваються зміни. І наступне каже Сазонов, що є небезпека оточення від Юрівка Нью-Йорк і ось Шуми Залізне. І є загроза оточення наших сил оборони саме у цьому напрямку. Ну, знову ж таки, хочу вам нагадати, що минулого тижня вдалося нашим оборонцям уникнути оточення, от я вам продемонструю, в районі Прогресу. Після того, як ворог Лозуватський зайшов, ось ви бачите, так, на 25 число був період, коли наша 31-ша бригада була в оточенні. Але, повторюся, бо це важливо, 47-ма зайшла успішно, допомогла 31-й, і дуже феєрично, це кажуть вже самі бійці і суміжні підрозділи, які працювали, що знищивши велику кількість сили живої противника та техніки, їм вдалося з мінімальними втратами вийти з цього оточення. Подібне оточення може, знову ж таки повторюся, відбутися саме між Нью-Йорком і Залізне. Ось цей напрямок. Ну, але знову ж таки повторюся, що наше керівництво знає, що відбувається в цьому напрямку, і я більше переконую, буде вжито всіх заходів або унеможливити подібну ситуацію. Якщо загалом говорити про Покровський напрямок, він є найважчим. Ось, власне, це Очеретине, Воздвиженка і ось орієнтовно цей плацдарм. Що тут відбувається? Давайте спочатку я вам продемонструю просування ворога за останні 24 години. Кожного дня в них є якісь просування на наші позиції. Ось давайте глянемо. Так, підвисає трішки мапа. Новоселівка перша, вчора ми говорили, Яснобродівка, рухаються вони з півночі на південь. І також до, ось ви бачите, річка Вовча. Загалом і також їм вдалося просунутися біля Веселого і Желанне. От біля Веселого та Желанного найважча ситуація. Якщо ви будете уважно придивитись, ось є залізниця. Це саме та залізниця, яка проходить від Авдіївки. Пригадуєте, ворог так і рухався, коли в лютому була окупована Авдіївка, ось по залізничній трасі через Очеретине, і тепер рухається на цьому напрямку. Вчора я вам вже казав, що, очевидно, мета росіян – це зробити вклинення між трасами Покровськ, ось траса Покровськ-Костянтинівка, і також вклинення між трасою Покровськ на Карлівку. Ось це вклинення рухається саме в цьому напрямку і, очевидно, таким чином хочуть перебити логістику і постачання наших сил оборони на цьому напрямку. Вчора ж таки, знову ж таки, Зеленський сказав, що він прекрасно знає про цю ситуацію, президент України, Верховний головнокомандувач, що розглядають варіант найшвидшого посилення сил наших на цьому напрямку. Але знову ж таки скажу, що просування ворога є щоденним. Ну от ви бачите, знову ж таки, штрих-пунктир, де фактично по всій лінії бойового зіткнення, якщо, дивіться, ми промалюємо, це є 15 кілометрів. На ширину 15 кілометрів а росіяни поволі тактикою малих просувань, з величезними втратами, звісно, але вони просуваються. Ну і очевидно, що біля Яснобродівки сіра зона промальована, але швидше за все, що нашим силам оборони в цьому напрямку вдалося покинути небезпечний плацдарм, де цілком ймовірно могло бути оточення. Загалом хочу вам сказати наступне, що <clears throat> біля Покровська ну, вкрай непроста ситуація, не перший день, і ви би тільки бачили, якими надзусиллями наші сили оборони, наші воїни, хлопці та дівчата тримають позиції. Здавалось би, що їх нереально тримати, вони тримають. Також ворог тисне в районі Карлівки і Карлівського водосховища.
І Красногорівка. Якщо ми південніше порухаємось від Карлівки, перепрошую, 10 кілометрів, ось в районі Красногорівки. Також ви бачите штрих-пунктири, що це означає, що вони рухаються з півночі на південь і, очевидно, залишилася невелика частина зруйнованого міста на річці Лозова. От штрих-пунктири – це території, які вони, вулиці, які ворог зумів окупувати за останні 24 години. Ну, якщо ви придивитесь, то дуже і дуже вже невелика частина міста, яка знаходиться наразі в сірій зоні, але ворог продовжує вибивати наші сили і просуватися. Хоча я мушу зауважити і сказати, як воно є насправді. Тому що саме біля Красногорівки нашим силам оборони вдалося ліквідувати чималу кількість техніки. Це 50 росіян-окупантів при цій атаці. Так, нам наші збройні сили відійшли, змушені певні вогневі були позиції покинути. Але не безрезультатно, тому що ліквідовано 50 росіян, також 16 одиниць техніки працювало на цьому напрямку, 8 з них ліквідовано, 8 підбито. В якому стані та техніка, яка підбита, невідомо, але те, що майже 10 одиниць бронетехніки, танків росіян було знищено, це факт. І це велика подяка нашим силам оборони. Також ворог намагається тиснути, якщо ми підемо південніше, пригадуєте, ми говорили про те, що на Запорізькому напрямку росіяни збільшили свій контингент і намагаються тиснути. Ось штрих-пунктир в напрямку на Водяне. Тут є річка, яка впадає, ліва притока Мокрі Яли. Мокрі Яли вони проходять, нагадаю вам, трішечки відійду, ось так. Мокрі Яли йдуть саме по населених пунктах, по яких наші сили оборони в 23-му році відповідно вибивали ворога. Це є Времівка, тому і називається Времівський виступ. Ось ви бачите, Нескучне, Благодатне, далі Макарівка, далі Урожайне і Старомайорське. І от ліва притока – це є річка Ікряна чи Ікряна. Ви вже в коментарях, будь ласка, скажете, як правильно наголос ставити. Так от, ворог по цій річці, яка рухається, до речі, ось до Курахова і в такому напрямку. Чому так я промалював? Тому що, очевидно, рух росіян в Балці Ікряній до Водяного спрямований на те, аби порушити наші зв'язки між Вугледаром і Курахове. Це вони вже не перший місяць стараються це зробити. Загалом їм цей виступ дуже і дуже є небезпечний. Ось через Вугледар, Мар'їнка і Курахове. По-перше, під ударом постійно важливий хаб Волноваха.
куди росіяни перекидають сили та засоби на схід з півдня, в тому числі. Так от, там ситуація непроста, ворог просунувся і рухається по річці. Загалом тут є також Костянтинівка, то хочу вам сказати, біля Костянтинівки з Новомихайлівки теж важкий плацдарм. Безуспішні були атаки, ну, тобто безуспішні наші сили оборони відбили повністю всі намагання ворога просуватися. Ну і Старомайорський, Урожайне, ось про які я згадував, так, населені пункти Урожайне вони 2 тижні тому окупували, верніше те, що залишилося від цього селища. А по Старомайорську у нас є відео. Там самі окупанти розповідають, в яких вони умовах намагаються тримати позиції захоплені, майже місяць там сидять. Ну, давайте послухаємо.
Второе число. До чего дошел прогресс?
Это сколько мы уже? 27 или 28 день?
Научились хлеба печь.
Если 22-е, 5 дней оттуда.
Хлеба
Вот 27 день.
и шарики,
27-й день
27-й день.
ландорики.
Старомайорский, ё-моё.
27-й день, да, Старомайорский передок. Сидим, жарим хренов хлеб.
В блокаде.
О, в процессе, да, только пшеница и все.
Кроме пшеницы нихуя нет.
Нашли мясорубку, вот, перемалываем, отделяем муку от сечки уже по факту дробленной, готовим кашу, а с этого делаем лепешки.
Вон кашу засвети.
Где она?
Ландорики.
Каша у нас уже готова. Целая кастрюля на семерых наварили. Еды нам не дают, трехразового питания у нас нет. Вот, суетим из того, что оставили нам мирные жители украинцы. А по факту воруем зерно у куриц. <laughs> Потому что это все с амбаров, не более.
Ліпьошки, щоб їм самовар десь знайти, от було істинні окупанти на нашій землі. Не солодко їм, я щиро вам скажу, дуже радий з цього, що вони там можуть без участі наших героїв-воїнів завершити свої дні. А що ж, якщо говорити загалом про роботу авіації, ми часто кажемо, що росіяни мають перевагу в повітрі, вони регулярно скидають каби, фаби, використовуючи також і бойові гелікоптери. Не часто це трапляється, але нам трапилась чудова нагода побачити разом з вами, як працюють наші бойові гелікоптери Мі-8 і як вони запускають авіаракети, снаряди, нурси, напевно, я не точно знаю, але по позиціях ворога. Відео прекрасне, давайте насолодимося.
Ну і по лівому берегу не доводиться нічого оновлювати, говорити, тому що, нагадаю вам, Генштаб повідомив, що позиції зруйнованих кринок, де наші герої, морпіхи і ТРО тримали позиції, відповідно, вже немає, місто повністю знищене і триває контрбатарейна боротьба і використання FPV-дронів з правого, перепрошую, на лівий берег. На завершення огляду карти бойових дій хочу вам продемонструвати кадри про те, що якщо авіацію не збивають там наші сили оборони, особливо 110-та бригада, яка просто має вже прицільне око на їхні сушки, то їхні сушки падають самі. В Волгоградській області впав Су-34. Ось ви бачите наслідки цього падіння. Не те, що доводиться говорити про те, чи щось залишилось від цього літака, абсолютно повністю він розбився. Кажуть, що їхні пабліки, що він не ніс з собою бойову якусь частину, якихось ракет, і також катапультувався екіпаж, і знову ж таки ворожі пабліки кажуть, що їхньому життю нічого не загрожує. Ну, але, як правило, так кажуть військові експерти авіаційні, якщо вже відбулося катапультування, то мінімум довгі місяці ці, в нашому випадку, окупанти не зможуть брати участь у цій війні проти України, а як максимум абсолютно ніколи вже більше не сядуть в літак. І це теж дуже добре. Ще раз хочу вам подякувати за увагу. Не забувайте, будь ласка, ставити лайки, підписуватись, коментувати і ділитися оглядом карти бойових дій. Мене звати Ігор Гаврищак. Ми з вами побачимось в ефірі 24 каналу.